Режисер першого українського трилеру «Штольня» шукає акторів для свого наступного фільму. Для цього Любомир Левицький приїхав до Львова. Тут у суботу та неділю запрошує на кастинг усіх охочих зніматися у фільмі – акторів-професіоналів та аматорів.
Дуже сильно шукаємо молодих, талановитих акторів, професіоналів, непрофесіоналів, просто талановиту молодь. Приходьте до нас на кастинг двадцять четвертого, двадцять п'ятого числа. двадцять п'ятого нехай приходять непрофесіонали, двадцять четвертого ми запрошуємо професіоналів. У Львівський е, це, е, палац мистецтва.
Режисер хоче запалити нові зірки в українському кіно і зробити вітчизняний кінематограф конкурентноспроможним. Відбиратиме акторів на молодіжний трилер з елементами містики і жахів із назвою «Тіні незабутих предків». Це історія заснована на давньоукраїнській легенді про гуцульських мольфарів. Стрічку зніматимуть влітку у Чернівецькому університеті та у Карпатах. Оператора запросили із Голлівуду, а от актори з України, які розмовляють українською нештучною мовою.